Так, всім привіт, слава Україні. Значить, по п'ятки коси. Дивимося. Значить, змолотив я п'ятдесят п'ять соток. Так. У мене така увага була вся на, на п'ятку цю, на косу, коли ж вона зупиниться. Так ось почав молотити, та ще треба було. На, песик. Треба було доїхати там сім кілометрів до озимого ячменя. Далеченько. І з собою нічого не взяв, ніякої коси другої, ніяких цих запчастей, щоб вернути все назад. Цих всіх флянців, інструментів толком там. Один тільки ремінь взяв на січкарню. Він вже був там почти порваний. Е, і що, дивився, дивився, блін, коли ж ти вже щось заклиниш, чи перелегнешся, чи переламаєшся? Нет, і все. Три ремня поміняв за той вечір. За півдня. І це там показував. А. Е, а коса хоч би що. Працює. Ну, су- ну тут набивається, ну це понятно. Ну, тут колоски, оце все воно сюди лізе. Так. На. І це. А як раніше було? Тут ці пластини. Також там я і змазував його частенько. Там кожен город. І це, і мазута, і, і полова, і. <laughs> Та це капець. Ну не знаю, ну поки ходив. Це ж ця коса. Нивовська, що я там казав чи не казав. З Ниви. Так. Ту балмет я зняв. Там же ж п'ятка оригінальна. Ось цей сегмент, що я ось прикрутив на болтики. п'ять і п'ять міліметра болтики. Ходе, там трошки розточив оцю всередині цю, цю опору, цю, як там її, прижим цей. Так, ну тільки зраз перед виїздом змазав я цю косу, е, поганяв її, поганяв її е, в холосту. Ну, на холостих оборотах там минут п'ять. Так, потім, ну, поки там накрутив ці всі барабани, е, з сої перерегулювався на повністю там обороти дав. І воно там собі колотило, да. І потім, потім це, ну, думаю, надо дати максимальні обороти. І плавно, плавно, плавно даю обороти. Воно собі шевелиться і все.
Не знаю. Поїхав молотить. Почав молотить, ну ремень спав, не дав мені нормально попробувати. На охлаждение. Потім замінив ремня, дождався його. Привезли. Став молотить. Ну потихеньку думаю. Ну ось ось, ну коли, коли. Другий ремень порвався. На! Короче, привод молотарки, той двохручейний. Розпався між собою. Розпався. Ну ладно, а ця хода. На! Короче, не знаю, хлопці, ну, хто там які ставки робив на цю косу, да, на цю п'ятку. Ну, в мене нема поки претензій. Немає. Я, як от раніше, я б, я б просто тут мазався б, я б весь в мазуті в цьому негролі і, і та п'ятка, і все навколо п'ятки, та й комарі довбуть вже. Оце що мінус по цій косі, що оця юбка, оця юбка, вона коротенька, і тут ось щілина, от подивіться, яка. У кого там як зроблено, я не знаю, ну оце мені оці ці п'ятки оце не, не подобаються, тобто не п'ятка, ці сегменти, чим вони, вони мені не подобаються. А тут ось ще якась коротша. Це, кажись, форшріт. Колись я купляв, і там взагалі, подивіться, яка, яка щілина. Тут воно все набивається, ось, і не дає йому нормально йти масі. І ще й звідси ось трошки попричіплювалось. Так, і воно тут трохи придержує масу, і потім нерівномірно йде і пучками. Пучками йде. Ось ячмінь який. І потім гавкає барабан. Оце цей прикол мені не подобається, що там застряє. Так, ось все. Хопа, те саме по сої, те саме, застряє і все. Так. Ну, тут теж все набивається половою. Ну, це таке. Теж йому діватися. Поличка така якраз собирайся. Так. Все. Ну, поки працює. Я не буду її знімати, цю косу, бо наче пів гектара зробив, то це як показник, наче. А ці. На! Песик. Сусідський песик. Ці ножики ці. Ну, блін, ну. Вони спочатку були, я там шліфанув трохи тако, да?
А, це ті, що міняв. І це. Вони такі були, наче як прогнивші трошки, ну, ржавчина така була. Не, не поверхностна. А це пройшли трошки, і такі вони вже блистять, і гостренькі. Все, хай працюють. Ну, це й хуже, і все. І взагалі насчет от, насчет е, ріж, ріжучого апарата, от я б тако хотів би. Ну, поки в мене є щось міняти. Отакі всі сегменти в мене є, бо було чотири метри коси, і там метр двадцять чи що осталося. І там штук десять нормальних є. То ну, ну буду міняти ті, що є, щоб не купляти. Ну вже на болтики. А от, а от якщо також наперед уже, ну, щось куплять, то вже переходить на, на якісь е, ширші юбки. Ну все, тут теж ця дирка. На, на, на ширші юбки, щоб воно це все діло перекривало. Е, ну це вроді як е, е, класовські, наскільки я поняв. Ну там треба, якщо вони ще підійдуть по отворам, бо там чуть-чуть не так от, по центрам. Там треба дуже, дуже уважно дивитися, мірятися. Якщо підійдуть, наче так мені сказали на базарі, що підходять поміж центром, просто діаметр там шість чи шість з половиною, щось таке, треба дивитися. І під болтики його сюди фігарить. Тобто, тобто один комбайнер мені казав, що ріжучий апарат, ну, ось він ставив, наприклад, на класі, класовські, оригінальні ці ж, е, ці ж, коротше, сегменти, і вони, вони конкретно ходять, е, вони легко ріжуть, і вони, ну, зусилля, щоб, щоб тягати косу, менше. Так, із-за того, що ріжучий апарат конкретний. Щось там зрізав, щось таке, що не, не, не соломину, щось там попалося, то воно може навіть і не відчуть. Ну, важко повірити, але каже, це, це він сказав, якби професіонал, скажімо так, цього діла, комбайнер з досвідом великим. Так, а поки так, в принципі, працює. Все, наблюдаємо далі.